Вітаю! Давайте приготуємо смачний та поживний салат. Все як завжди легко, просто, прекрасно підходить для обіду або ж і на святковому столі точно знайдеться місце. Я впевнена, що вам сподобається. А якщо цікаво, давайте готувати разом. Основний продукт – це копчена шинка або копчене куряче філе. Можна навіть і взяти печене, але з копченостями мені подобається більше. Я сьогодні використовую домашні копченості. До речі, якщо вам цікаво, як їх зробити, переходьте за посиланнями, які я залишу в описі під цим відео. Нарізаю м'ясо досить великими шматочками. Додаю сюди відварений рис до готовності. Я використовую пропарений в салаті, він тоді гарно розсипається. Огірки подрібнюю також кубиком. Друзі, точні пропорції написані, як завжди, і в відео, і в описі під цим відео. Сир нарізаю також кубиком. Я, до речі, сьогодні використовую домашній сир. Також посилання залишу в описі під цим відео, як його можна приготувати в домашніх умовах. Це дуже смачно і просто. Напередодні яйця відварила, охолодила та нарізаю також великим кубиком. Подрібнюю невеличкий пучок зеленої цибулі. Додаю сюди консервовану кукурузку та заправляю майонезом. Якщо хочете зробити салат більш легким, заправте сметаною з гірчичкою або грецьким йогуртом, це вже по бажанню. Мені ж смакує цей салат більше з майонезом. Я, як завжди, використовую домашній майонез, тому, друзі, заправляйте, перемішуйте, пробуйте, якщо потрібно, додайте сіль, перець за смаком і насолоджуйтесь. Ось так легко, швидко, просто можна приготувати такий поживний салат, який смакує і відразу, і може трішки постояти. Наприклад, ви можете приготувати сьогодні з вечора, а вже завтра подавати до столу, тому що він не тече. Я буду сподіватися, що цей рецепт вам сподобався. Якщо так, обов'язково приготуйте, поділіться цим рецептом зі своїми друзями. Вам не важко, а мені дуже приємно. До нових зустрічей і нехай у вас все буде добре!